Чи можна ходити з собакою в магазин? АТБ, ви серйозно? Парковка для собак — це коли твій пес стоїть прив'язаний, як велосипед, під сонцем, дощем, під ризиком, що його вкрадуть чи налякають. У світі собак пускають у магазини, дають воду і печеньки. Скоро, мабуть, зробите камера схову для дітей, щоб не заважали покупцям. Повний крінж та сором. Я не хочу бачити собаку в продуктовому магазині. Ну, а я, наприклад, не хочу, щоб бабки чхали на відкриті стелажі з печивом або з фруктами, але тим не менш від мого бажання нічого не станеться. А я давно заметил, что собачники ёбнутые в большинстве своем. Лучше говно убирать за своей собакой. Я дуже сильно боюсь людей, які не люблять тварин, а особливо собак. Якщо ви така людина, будь ласка, оминайте мене відстанню 10 тисяч кілометрів. Мене бісить, коли ставлять собаку в візок. Ну, блядь, я ж туди кладу продукти різні, пюрешки, які дитина бере в рот, фу. А якщо просто на руках або на повідку, то мені все одно, нехай ходять. В мене питання: ти даєш своїй дитині облизувати пюрешку прям цілком, типу, ти не видавлюєш, да, її звідти, чи не миєш продукти, які їш, типу, ти не миєш фрукти, ти одразу їх тягнеш до рота. В чому претензія? В магазині брудно, в магазині завжди брудно. Ви не бачите, в яких умовах взагалі продукти доставляються. Їх просто треба мити. Все. Нащо ходите в супермаркет з собакою, коли це не можна? Дресируйте собаку так, щоб її не вкрали. Слухайте, я хочу прям побачити оцю дресировану чихуахуа на те, щоб її не вкрали. Що вона, ця маленька піпетка, має зробити, щоб її не вкрали, якщо захотіла, або будь-яка інша мальтіпу, мальтези, що вони мають зробити, щоб їх не вкрали? Мені просто цікаво. Ладно, овчарка. Ну, добре, доберман. І то, і таких собак крали, якщо вони породисті. А що має робити якийсь чих? Ну, я не знаю. Напишіть свої поради в коментарях. Зауважив, що у людей, які заводять собі пса, все-таки щось з психікою змінюється. Агресивніші якісь стають, огризаються, тявкають. В акваріумістів таких проблем немає. Я не хочу ображати акваріумістів, тому я просто пропущу цей коментар. А чи мають собаки мати доступ до магазинів та ходити туди з хазяївами? Пишіть в коментарі.